Доброго дня, 2 жовтня. І зараз буду знімати на зберігання такий сорт, як Голден Делішес. Ну, це легендарний сорт, дуже багато сучасних клонів пішли від цього сорту. І, ну, сорт, який не потребує в рекламі. От у мене тут прищепа, в мене є дерево, там, правда, кілька плодів родило. Тут у мене вже гарна прищепа, де кожен рік от такий урожай. От я замітив, третій рік, от немає періодичності, всі яблука крупні, от, висять вже жовті, набрали окрас і можна класти на зберігання. Зараз я зберу і подивимося, яка в них вага. От сорт, я вже бачу, вже сахар набрав, видно, птички вже клюють. От такі яблучка. От такі красиві. Жовтий бочок, на сонці червоний дещо. Ну, от я зібрав 90% урожаю. Там деякі ще зелені залишилися. Пізніше хай доспівають. Зберу, поспішати не буду. Я не фанат цього сорту по багатьом причинам. Там я в крону вже моді прищепив і далі просто беру цей сорт повністю. Там у мене ліголь, моді будуть. Ну, буду переходити на більш імунні сорти, <clears throat> так як тут саме більший недолік в цьому сорту, що він не імунний. От його, як Симиренко, треба обробляти, обробляти. От. І я бачу, він, видно, дощі були, так трошки він такий не дуже плотний, водянистий. Ще такий момент є. Ну, він боліє і борошнистою, і паршою, і саме хуже, от я обробляв кальцієм, але цю сторону обробляв. Там, де засада або <clears throat> де трошки не обробив, от підкожна плямистість, стекляність, і як бачимо, яблуко починає в'янути і починає гнити. От таке яблуко. От. От, до речі, як узнати, коли треба збирати яблука. От. Натискаємо на кожуру.
І хрумкіт такий повинен бути. От. Значить, яблуко треба вже, от пятно залишається. Яблуко треба вже збирати. І я бачу багато яблука тут, підкожна плямистість це одна з головних проблем цього сорту. Так, от вже бачимо, потріскалося. Ну, ще зважимо, щоб уявити. Так, яка його вага? 268. Так. 232. Ось ще кілька яблук. Я зважу. Так. 286. Да, тут я не нормірував. Тому яблука, якщо нормувати, яблука будуть отакого розміру, під 300 грам. Так, ще таке яблуко. 248. От бачимо кожне яблуко, плямистість, ну, яблуко практично, ну, ніяке. 230, 240. Ну, таке яблуко повинно бути. І бачимо, воно вже тут от м'яке. Ну, це яблука довго не лежать. Скажімо так. Ну, <clears throat> попробуємо от на смак зараз. Дуже сочне, соковите. От показую. От, сок капає. От. Солодке, вже сахару багато. Тобто вже зараз можна ці яблука їсти. Жовта, жовта м'якоть. От. Приємний сорт, але ну от, чи то для мого регіону, ну, поки що в мене з ним не дуже складається. Багато проблем. Я буду переходити на кращі, більш імунні, більш соковиті. І лежкі, саме головне для мене, це лежкі сорти. От. Пізніше продегустую їх, хай трошки влежуться. Зараз практично технічна зрілість. І щоб знати, який точно смак, треба, щоб вони трошки полежали.
Повертаючись до сорту Голден Делішес, хочу ще показати тут в мене яблуко Голден Делішес. От, тут я вже почав його переприщеплювати. Моді там кілька прищеп Ревена, імунні сорти. Але кілька гілочок я залишив. І цей рік цей сорт дав такий мені урожай. От. Вон бачимо. Так. От такі плоди. Я побачу, тут у мене ожина росте. Я не хотів би сильно хімію тут користуватися. Але кілька гілочок назовні я залишу. Ну, от такі чудові яблука. От, чисті. Але бачу, вже потріскалися, дощі були. І, мабуть, запізно я почав збирати. От, це яблука довго не будуть лежати. От такі, тим не менш, яблучка. Ще раз доброго дня. Сьогодні будемо дегустувати такий дуже популярний сорт, як Голден Делішес. От. У мене тут кілька штук залишилося. От, до речі, хочу показати на малюнку. Так, на М9 у мене отакі яблука Голдена. І щеплені на сіянці. На сіянці от такі. Дещо відрізняються. Тут продовгуваті, тут звичайні. От такі яблука. І зараз ми скуштуємо цей сорт. Ну, в двох словах, це сорт, він не зовсім імунний. От, його треба обробляти, як і Семеренко. Він особливо не імунний до парші. Вражається паршою дуже сильно, борошнистою росою. Тому треба обробляти препаратами хорусом, скором, взиму бордоською сумішу або карбонітом. І яблука будуть такі чудові на вигляд. Я обробляв разів 5. Ще замітив такий недолік, як підкожна плямистість. От цей сорт, на жаль, теж цим хворіє. Тому треба кальцію давати, кальціамідом, препаратами кальцію обробляти, як і Фуджі, Хонекрісп, та й багато інших сортів. От. На жаль, от Зараз от покажу, яке яблуко з середини. От вражається підкожна плямистість, далі п'ятна збільшуються і довго не лежить. Гірке на смак і неприємне. І так, спробуємо. Так. Ну, відчувається твердувати ще. М'якоть ще не рихла, ще сочна. От. Сочна м'якоть, сок тече. От. М'якоть жовтувата всередині. І на смак спробуємо. Такого гармонійного кисло-солодкого смаку. І кислинка відчувається, і сахар, тобто приємний, приємний смак, хрумке, в міру хрумке, не тверде. От, в мене батько чудово їсть, у нього проблеми з зубами, він їсть без проблем цей сорт. Він хоч і сочний, хрумкий, але він не твердий, м'яко не тверда. Тобто чудовий смак. Зараз спробуємо ще Голден, який в мене на іншому дереві. О, тут уже більш твердий виходить. Це він на сіянці у мене. Більш твердий, м'якоть більш плотна, теж сочний, от прямо сок тече. Так. Значить, тут м'якоть теж жовтувата, такого ярко-жовтого кольору. І на смак. Тут уже більш яркий такий смак Голден Делішес, той, що ми купляємо в магазині. Не знаю, чому це. Ну, чесно кажучи, черенки були теж різні від різних людей. Може, трошки різні клони Голдена. Ну, що той, що той Голден, однозначно. Вони схожі по смаку, лише чуть-чуть відрізняються. Але смак приємний. Не дивно, що в Європі цей сорт входить в десятку, можливо, в п'ятірку найбільш популярних сортів. Він смачний і дуже теж гармонійного смаку. Зараз він дуже популярний, дуже багато клонів від Голдена, там і Rangers, і Голдраш і там от багато Голден Делішес теж. Даже Аскольда і там має в своїх генах, скажімо так, Голден Делішес. Цей сорт, який дав далі життя багатьом іншим популярним сьогодні сортам. Тому я б, ну, оцінку поставив десь 4-5. От. Приємний смак. Раджу. Голден Делішес.